Багаті і бідні люди як два різних світи. Між ними завжди була велика впадина. Кожен живе по-своєму, і в кожного з класів є свої звички. І про них ми сьогодні детально поговоримо, з'ясувавши, що ж заважає бідному стати багатим, або ж багатому залишатися ним далі. десять звичок, які не дають вам розбагатіти. Перша звичка – негативний світогляд. Як правило, постійна відсутність фінансів призводить до високого рівня стресу. Людина починає мислити негативно, не бачачи перспектив поліпшення, а це негативне мислення легко може стати пророцтвом, що самоздійснюється, призводячи до втрачених шансів і небажання робити позитивні дії. До того ж, бідні люди частенько пускаються в плітки і пересуди, адже набагато простіше перемивати кістки багатим друзям чи сусідам, обговорюючи їхній успіх, замість того, щоб спробувати покращити свій фінансовий стан і теж досягти успіху. Багаті люди завжди намагаються мислити позитивно. Якщо людина багата, це зовсім не означає, що у неї немає проблем, але багата людина вирішує їх з урахуванням того, що будь-які труднощі – це привід для зростання та інновацій, переосмислюючи перешкоди як привід до особистісного зростання. Відсутність розсудливості у розподілі фінансів для певного способу життя. Так, на жаль, якщо ви хочете досягти фінансового успіху, вам необхідно контролювати свої потреби та зіставляти їх зі своїми можливостями. Якщо ви можете дозволити собі чашку кави щодня перед початком робочого дня, це чудово. Ви можете не заморачуватися економією, встаючи на двадцять хвилин раніше, щоб самостійно зварити недорогу каву в турці. Але якщо ваші обіди під час робочої перерви в ресторані навпроти офісу обходяться о пів на денний заробіток, це привід задуматися і почати носити обіди з собою. Ви повинні розуміти, що розширення потреб відбуватиметься поступово зі зростанням фінансів. В іншому випадку ви ніколи не зможете вибратися з кредитних зобов'язань. При цьому завжди не вистачатиме грошей, адже так зараз живуть мільйони сімей. А все тому, що вони дозволили запуститись процесу інфляції свого життя. Нехай це звучить і розумно, але правило розумного контролю потреб дозволить стабілізувати фінансові витрати. Відсутність заощаджень у разі надзвичайних ситуацій. Фінансово забезпечені люди мають певний пласт заощаджень у разі непередбачених ситуацій. Такою ситуацією може бути будь-що: проблеми зі здоров'ям, несподівані труднощі у бізнесі, якщо немає так званого недоторканого запасу, або, як багато хто любить зараз говорити, подушки безпеки. Це призводить до фінансового стресу. Людина влазить у борги, з яких потім важко виплутатися.
Найкраще почати створювати такий фінансовий резерв уже зараз. Не обов'язково починати з великої суми. Все велике починається з малого. Відкладайте потроху, і ви здивуєтеся, що за рік можна накопичити пристойну резервну суму і відчути себе набагато спокійніше. Ухиляння від прорахованих ризиків. Так, уявіть, що фінансова стабільність дорівнює певним ризикам, як би це абсурдно не звучало. Але ці ризики повинні бути зважені і усвідомлені. Не можна засуджувати бідних людей за те, що вони не готові ризикувати фінансами, адже потенційна можливість втрат може бути занадто великою, якщо ресурси й так обмежені. Починайте з малого, визначте для себе, якою сумою ви готові ризикнути для досягнення фінансового успіху. Втрата цієї суми не повинна призвести до фінансового краху та падіння в боргову безодню. Багаті люди завжди усвідомлюють, що для отримання значного фінансового прибутку часто необхідний контрольований ризик, такий, що передбачає ретельну оцінку потенційних результатів та планування різних сценаріїв. Контрольований ризик – це не ставка та не купівля лотереї. Не потрібно вкладатися в якесь підприємство, якщо шанс мати прибуток набагато нижчий від потенційного краху. Однак варто, вивчаючи інвестиції з низьким рівнем ризику або розглядаючи способи диверсифікації джерел доходу, починати з невеликих сум. Перекладання відповідальності. Якщо ви відчуваєте, що з вашими фінансами щось не так, це привід до рішучих дій. Порожні розмови про те, що настав час щось змінювати, без конкретних дій ніяк не покращать становище. Але для прийняття серйозних рішень потрібне усвідомлення відповідальності за свої дії. Якщо у вас щось складатиметься недостатньо гладко, ви повинні розуміти, що нічиєї провини в цьому немає, і поле ваших фінансів – сфера вашої відповідальності. Привчіть себе радіти фінансовому успіху інших, викорінюйте почуття заздрості, якщо бачите круту машину сусіда, або коли дізнаєтеся, що ваш однокласник придбав дорогу квартиру. Бідолашна людина відразу вирішить, що однокласнику, мабуть, допомогли батьки, а от мої батьки мені не допомогли. Ось і перекладання відповідальності. Хочете стати заможним – це винятково ваша прерогатива. Витрати, що перевищують дохід. Цей пункт перегукується із тим правилом, про яке ми говорили, розповідаючи про інфляцію життя. Тільки якщо ви постійно не контролюєте співвідношення доходів і витрат, це буде інфляцією. Але якщо ви разово витратите суму в кілька місячних зарплат, це вже будуть витрати, що перевищують дохід.
Однозначно не можна купувати статусний телефон, а потім півроку сидіти на мівіні. Звичайно, тут спрацьовує бажання людей здаватися тими, ким вони не є насправді. Якщо ви не можете собі дозволити дорогий апарат, пошукайте щось бюджетне та добротне. Це позбавить вас необхідності частої заміни гаджета, а це дозволить зробити в майбутньому корисні вкладення. Живіть своїм коштом, купуйте бажані речі тільки тоді, коли у вас є можливість. Відсутність турботи про своє здоров'я. Багато хто недооцінює зв'язок хорошого здоров'я з фінансовою стабільністю. І річ навіть не в тому, що маючи хороше здоров'я, можна працювати без відпочинку. Турбота про здоров'я та внесок у нього потенційно можуть позбавити великих медичних витрат згодом. Краще вкласти у своє здоров'я тоді, коли воно ще не втрачено, адже лікування обійдеться набагато дорожче. Наприклад, лікувальний масаж спини матиме ціну в два рази вище за ту, яку ви можете віддати за профілактичний. Якщо у вас зараз немає фінансової можливості відвідувати спортзал або фітнес-студію, немає грошей на корисні продукти та вітамінні комплекси, можна спробувати відвідувати безкоштовні спортивні майданчики та хоча б відмовитися від шкідливих продуктів. Зекономлені гроші також можна відкласти, або відмовитися від пива з чіпсами кілька разів на місяць і придбати вітамінний комплекс підвищення імунітету. Відсутність особистісного зростання. Багата людина вкладає у свій розвиток протягом усього життя. Вона без питань придбає корисний вебінар чи потрібну книгу. Багата людина розуміє, що інвестиції у своє знання – це ключ до розширення можливостей заробітку. А багато бідних людей, не маючи доступу до освітніх ресурсів, вважають, що це марна опція. Або переконують себе в тому, що вони не мають часу на самовдосконалення. Але, як ви вже могли здогадатися, ми радимо починати з малого. У цифровому середовищі є чимало безкоштовного освітнього контенту. Публічні бібліотеки часто пропонують безкоштовний доступ до освітніх ресурсів, семінарів, вебінарів, онлайн-навчань. І не плутайте самовдосконалення із фінансовою грамотністю. Так, остання обов'язково притаманна заможній людині, але особисте зростання не замикається лише на відвідуванні ресурсів, які обіцяють навчити заробіток. Необхідно просто всебічно розвиватися, прокачуючи мозок та розширюючи межі свідомості. Надія на швидкий фінансовий успіх без зусиль. Швидкий фінансовий успіх – це ставки, лотереї, азартні ігри. Статистика говорить, що дуже багато бідних людей витрачають величезні суми на це, сподіваючись на швидке поліпшення фінансового стану. Звичайно, такий спосіб виглядає привабливим, бо не потребує жодних зусиль. Проте статистика говорить ще й про те, як мізерно малий шанс виграти справді велику суму.
Щоб не потрапити в безглуздий кругообіг азарту, просто зрозумійте, що не буває легких грошей. Стійке багатство будується завдяки послідовним зусиллям, розумним інвестиціям та прорахованим ризикам. Ті фінанси, які ви зазвичай витрачали на ігри, лотерею та ставки, відкладете, керуючись принципом із першого пункту. Не покладайтеся на успіх, а краще спробуйте збільшити свою фінансову грамотність для пошуку реальних способів збільшення доходу. Якщо вже зовсім не можете жити без ризику, розгляньте можливість використання програм для мікроінвестування або ощадних рахунків із функціями, пов'язаними з призами. У такий спосіб ви залучите у своє життя і ризик, і грамотне фінансове планування. І останнє – невміння доводити справу до кінця. Щоб досягти фінансового успіху, потрібно поставити перед собою чітку мету, яка має бути конкретно сформульована, вимірна, досяжна та обмежена часовими рамками. Поставивши таку мету, ви зробите половину справи, а ось друга половина справи – довести задумане до кінця та досягти цієї мети. Якщо одразу не вийде, розбийте завдання на дрібніші і йдіть до глобальної мети поступово. Погані звички можна легко викорінювати з вашого життя поступово. Детальніше про це вже буде в окремому випуску. Якщо було корисно, то ставте лайк та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити виходу нових роликів. Ну а ви були на каналі Багатий Світ. Всім до зустрічі!